У нас, окрім сумочок, які ми теж вам час від часу показуємо, є ще і моделі рюкзачків різних, таких містких. Це натуральна шкіра, які круто підходять якраз своєю фактурою, а саме під шкіряні куртки, під бомбери, який ми нещодавно вам показували. Прям яскраві є моделі, такі дуже, скажімо так, особли-, особливо виглядають, да, як яскравий акцент, якщо наважитися на це. Ну або взяти більш такий класичний формат, якщо шкіра джумбо, наприклад, на вашій шкірянці, то відповідного формату може бути і рюкзачок з різними відділеннями, комфортно, зручно, особливо для прогулянок і подорожей. Ну і а вже ж це біла моделька, до речі, дуже цікавий варіант, який а, можна отак відстібнути, зробити ручку як на сумочці і носити на плечі або через плече, не тільки як рюкзачок. Тобто такий трансформер, дуже крута модель, мені особисто подобається і тим паче підходить під різні білі футболочки і сорочки. Ну і формат рюкзачка такий, який круто підійде навіть для студентів, до речі, ходити в ньому на навчання, в університет. І шкіряна куртка, все виглядає достатньо класно, підійде під будь-який вік. Одним словом, є що подивитися, давайте ще покажемо тоді і ось це я стану на фоні наших сумок, тобто таке багатство у нас ось такого формату. Ну і знижку ми зробимо тільки для тих, хто дивиться наші стріми у TikTok, це дуже важливо, тому туди я вас всіх і запрошую.